Веганські страви у Дніпрі набувають все більшої популярності. Тут можна скуштувати бургер без м'ясної котлети, хот-дог чи супи з кабачків. Люди обирають рослинну їжу, щоб бути здоровими, підтримувати етичне ставлення до тварин, зменшувати вплив на природу та відчувати легкість і внутрішній баланс.
Наше кафе називається «Баланс», тому ми намагаємося балансувати між веганами та людьми, які споживають продукти тваринного походження. В цьому є і специфіка нашого закладу. Тому якщо прийде компанія, можуть обрати як і вегани для себе щось цікаве, так і люди, які споживають продукти тваринного походження.
У кафе «Баланс» меню розділено веганські страви та позиції зі звичайною їстівною їжею. Це зручно для компаній, де є і вегани, і ті, хто споживає продукти тваринного походження. Місцева жителька Любов кілька місяців тому стала вегетаріанкою. Найбільше їй подобається замовляти веганський бургер та спрінгроли з тофу. Цей заклад вже відвідала декілька разів разом з мамою Веронікою.
Дуже смачно і дуже багато, багато вибору. Дуже класне кафе, тому що в нас в Дніпрі дуже мало ресторанів саме з веганською їжею. А тут дуже смачно, ціни доволі приємні.
Для всіх знаходиться те, що, ну, люди бажають, то, що люди ну, хочуть, і ми нормально це восприймаємо. І дуже даже інтересно, треба попробувати, ну, що там веганське є, як воно готується, що туди входить.
Ми підготовлюємо нашу булку. Булку треба підсушити, щоб вона тримала форму.
Шеф-кухар Сергій Тишко демонструє процес приготування веганського бургера та розповідає про особливості веганської кухні.
У вегетаріанську не можна використовувати м'ясо. В нас в закладі навіть дошки різні, дошки, ножі, тому що щоб не було таких, скажімо, помилок дуже великих, як в інших закладах, коли є вегетаріанська їжа, а на дошках, на ножах готують ну, абсолютно всю їжу. Що ще по вегетаріанській сказати, вона дуже корислива. І її можна робити цікавою.
Веганська їжа користується популярністю через користь для здоров'я, етичність та менший вплив на довкілля. Кафе Дніпра активно готують веганські страви, щоб задовольнити попит на здорове та різноманітне меню.